9 клас, біологія. Тема: закономірності успадкування ознак. Генетика як наука, історія та методи. Згадаємо, що таке ген. Чи правильно говорити, що ген – це ділянка ДНК, у якій молекулі зберігається спадкова інформація? Здатність організмів зберігати і передавати спадкову інформацію наступним поколінням називається спадковістю. Запам'ятаємо. Закономірності передавання ознак з покоління в покоління вивчає такий розділ біології, як генетика. Запам'ятаємо. Що ж досліджує генетика? Слухаємо і чуємо, читаємо і розуміємо, дивимося і бачимо, аналізуємо і використовуємо з користю для себе і суспільства. Людство здавна цікавило питання спадковості. Це мало важливе практичне значення, адже, займаючись розведенням тварин або рослин, людина спиралася на корисні для неї характеристики: урожайність, несучість, особливості поведінки тощо. Завдяки спостереженням було встановлено, що потомки рослини, малята тварин, діти у людини здебільшого схожі на батьківські організми. Розгляньте ось цю ілюстрацію, порівняйте котят з кішкою. Через те однією з ранніх ідей щодо спадковості було уявлення про перемішування ознак. Організми наступних поколінь набувають ніби суміші ознак, властивих батьківським, проявляючи щось середнє. Зверніть, будь ласка, увагу ось на цього дитинча. Проте інколи певні характеристики зникали в одного покоління та з'являлися в наступного. І це не можна було пояснити перемішуванням, усередненням ознак. Метод генетики. Відповідь на цю загадку дали лише в XIX столітті, коли австрійський біолог і дослідник Грегор Мендель провів перші наукові дослідження спадковості. Учений використав гібридологічний метод, тобто схрещування організмів з різними ознаками та аналіз їхнього потомства.
Розглядаємо схему гібридологічного методу. Аналізуємо побачене. На момент публікації праці Менделя це не викликало цікавості. Інші дослідники повторно відкрили встановлені закономірності Грегором Менделем в ХХ столітті, коли зацікавилися явищем спадковості. Успадкування ознак людини можна вивчати у ряді поколінь, аналізуючи родоводи. Такий метод називається генеалогічним. Розгляньте ілюстрацію 92. Приклад родоводу, або інакше генеалогічного дерева. Квадрати позначають чоловіків, а кружки – жінок. Темним кольором позначено носіїв ознаки чи захворювання, що цікавить дослідника. Крім того, можна порівнювати розвиток і ступень прояву ознак у близнят. Через деякий час стало зрозумілим, що носієм спадковості є хромосоми, а саме молекули дезоксирибонуклеїнової кислоти, скорочено ДНК. Заглиблення дослідників у цю проблему сприяло створенню молекулярної біології як науки, що пояснює формування ознак функціонування різних молекул. З деякими ключовими процесами ви вже ознайомилися раніше. Сучасні учені можуть читати повну структуру генів, визначати їхню нуклеотидну послідовність, виокремлювати клітини або тканини, у яких ці гени працюють, ну, звичайно, в лапках, визначати їхню роль у функціонуванні організмів і прогнозувати наслідки зміну структури генів, тобто мутацій тощо. Методи генетичної інженерії дають змогу змінювати клітини задля набуття організмами корисних для людини властивостей. Медична генетика, наприклад, пояснює причини деяких захворювань людини і уможливлює моделювання шляхів їх лікування. Тобто для розуміння механізмів формування ознак дослідження проводять на клітинному, Тому цей метод називається цитологічний або молекулярному, тоді він називається молекулярно-генетичний метод рівнях. Розглядайте ілюстрацію 93, результат сучасного молекулярно-генетичного методу. Унаслідок генетичної модифікації м'язової клітини набули здатності світитися зеленим кольором. Саме там активний змінений ген. З метою розуміння ролі певного гена вчені можуть здійснювати його інактивацію шляхом викликаних мутацій. Зв'язок між існуючими мутаціями, рідкісними ознаками або захворюваннями можуть бути встановлені шляхом аналізу генетичної структури популяцій організмів, зокрема й людини. Сукупність перелічених методів є одним із актуальних напрямків сучасної біології. Повторіть та поміркуйте ось над цими диференційними завданнями. Перше завдання найпростіше. Ми фактично вже дали відповідь на нього в ході лекції. А ось третє найскладніше, творче. У чому полягає особливість гібридологічного методу? Чи зрозуміли ви відповідь на це питання? Якщо зрозуміли, спробуйте його відтворити. Дякую за увагу.